We're still young, young. You don't have to be the one, one. Even though I act in love, love, I know that you're just a crush, crush.
Це про розподіл праці. Обов'язково. Щонайменше він у нас є вертикальний, горизонтальний. Вертикальний – це про ієрархію комунікації між рівнями, горизонтальний – це в межах одного ієрархічного рівня.
Я зараз дуже активно намагаюся якось свої дні комбінувати з підготовкою до магістерських іспитів, і скажу вам чесно, ця підготовка відчувається зовсім по-іншому, не так, як там це було після одинадцятого класу перед З Н О. Тоді, по-перше, я готувалась набагато довше, я розуміла набагато більше цінність цієї підготовки для мене, ну і я в цілому не розглядала інший варіант. А зараз я розумію, що можна як вступати і стати магістром, так і цього не робити. І взагалі цілий рік я думала про те, що я не хочу вступати на магістратуру, про те, що мені це не треба. Але за цей рік реально відбулось дуже багато таких метаморфоз в моїй голові. Прям дуже багато. Я стала трошки набагато так широко дивитися взагалі на цей світ, на всі його потенційні можливості. І я зрозуміла, що я хочу отримати магістерську освіту також. Я хочу спробувати щось трохи інше. В мене бакалавріат міжнародна економіка, а магістратуру я вже хочу більш таку креативну. Але поки я просто реально не хочу вам казати, бо це ще не на сто відсотків рішення, що я буду вступати. А я, знаєте, не дуже люблю отак от розкидуватися словами на вітер. А все ж таки я така людина, що краще, коли вже все вийде, я точно скажу про це. А поки я готуюсь, взагалі, щоб вступати до магістратури, треба скласти англійську. Майже структура дуже подібна до З Н О, як ми здавали, але зараз Ен Ем Те, і я не знаю, як там точно Ен Ем Те проходить. Також це логіка, і також один з предметів саме такої професійної галузі, який я собі обрала, це управління та адміністрування. І я як готуюсь, розумію, що, блін, немало я знаю з університету, все-таки, мабуть, не зря мені ставили високі оцінки, і якщо все буде добре, я сподіваюсь, у мене буде диплом з відзнакою. Не скажу, що це щось важливе, але, до речі, знаєте, стосовно того, що диплом не потрібен, я от зараз як влаштовувалась на роботу, у мене був там випробувальний термін місяць, і зараз мене вже беруть, типу, ну, от повністю в штат, і там важливий диплом. І, звісно, мені здається, не так важливо, якого він саме університету і з якої саме галузі, але в цілому наявність диплому є важливою. Так що, да, я все-таки ще з тієї школи людей, які вважають, що вища освіта має значення, і я рада, що вона в мене є. Так що, да. А взагалі, оце я ще зараз повчусь, подивлюсь вебінар, повирішую трохи тести, і ми з Юлією домовилися про те, щоб піти трохи пошопитись. Так що я сподіваюся, що у нас вийде щось класне купити і просто добре провести час.
Має відповідати певним вимогам. Насправді їх багато, дев'ять основних.
What are you thinking now? Tell me about yourself.
If you believe in love, I don't want nothing else.
Е, полегшила розподіл праці.
I don't want nothing else.
Красавиця. Ну, мені у тебе образ дуже дорослий такий.
Як тобі мій лб?
Тобі начебто двадцять п'ять. Але красиво. Ну воно...
Ну, якщо отак зробити юбку, то буде красиво.
Я начебто твоя дочка.
Ну, а так це начебто вона з мене злетіла.
Та ні, мені нравиться, тут ж суть в цьому.
Я розумію, мені взагалі не подобається.
Ну, я... Але трошки воно, мені здається, по текстурам не мечиться якось. От оце кружево і атлас.
Воно взагалі нічого не менше.
Скільки ти ставиш цьому образу?
Два.
А моєму?
Три.
П'яти? Чи з десяти?
<laughs> Ну, і важке воно якесь таке.
Так обтягує, як хочеться. Важке. Я зараз поміряю коричневе, подивимося.
Да.
А наскільки ти оціниш ось цей образ?
На фотографії на десять, а в житті. Не знаю, мені просто якось не дуже подобається така посадка.
Низько?
Да. Інтересно занадто.
Отут воно странно, дуже багато його, мені здається. Ох, не знаю, чи то я себе так завантажила іспитами, чи просто день був не той, але ми тоді нічого не купили, хоча час провели дуже класно. Оця сукня, до речі, на знижках коштувала взагалі всього сто п'ятдесят гривень, це типу як айслате, і то інколи в Києві буває дорожче, але вона така прозора, що я думаю, я б її потім взагалі не носила. Так що, незважаючи на низьку ціну, вирішила все ж таки залишити її на полиці. Зате в той день зрозуміла, що випускний вже дуже-дуже скоро і треба йти шукати на нього сукню. Якщо ви слідкуєте за мною в інсті, то вже бачили її, якщо ні, то підписуйтесь, там ще цікавіше. Обрала білу, вона сподобалась мені одразу, так що вже на душі стало трошки спокійніше, а то роботи було просто купу, так що обирати сукню більше ніж пару годин в мене реально просто не було часу. Дуже сильно сподіваюся, що ви мене зараз чуєте. Я тут таки взяла міні-мікрофон, бо тут шумно. У мене капу оранж, хоча м- м- він дуже смачний, але я намагаюся пити менше кави. Я тут тільки що попрацювала, ще треба навчатися. Взагалі, от знаєте, вчора після цього іспиту у мене була якась така міні е, півгодинна депресія. <laughs> Я знаю, що це не депресія, але мені, от знаєте, було десь всередині сумно, що я не написала так ідеально, як мені б хотілося. У мене буде десь сто сімдесят — сто вісімдесят балів, а я б хотіла двісті, звісно, у мене ж синдром відмінниці, як інакше. І мені здається, що я реально начебто от не приймаю якусь таку, знаєте, не ідеальну версію себе. І оцінки з цього абсолютно не описують мою ідентичність, не описують мене як людину, а десь всередині я думаю, що це справді от щось про мене багато каже, і що я якась не така розумна, якою мені б хотілося бути.
Але, знаєте, вчорашній іспит мене дуже набагато що надихнув. Ну, по-перше, він надихнув мене більше готуватися до того іспиту, який ще буде, бо він важливіший. У мене це управління, адміністрування, це в цілому маркетинг, менеджмент, підприємництво. Найцікавіше із всього того, що я вчила протягом чотирьох років в університеті. І він надихнув мене в цілому більше працювати, бо я в цьому бачу більше сенсу, ніж просто в тому, щоб лише вчитися. А зараз я буду скоро йти на івент, потім на ще один івент. Я, якщо чесно, дуже скучила за зйомкою влогів. Сподіваюсь, вони вам подобаються. Да, то може поставте зараз лайк, може зараз підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Я обіцяю вам з'являтися тут частіше. Мені це дуже подобається. Я, знаєте, від цього можу в якийсь момент відійти, але я завжди до цього повертаюсь.
Покажу вам трошки закулісся блогерських івентів. Знаєте, перша моя міцелярка була від Garnier. Я дуже люблю цей бренд, він належить L'Oreal Group, і я навіть хотіла йти стажуватись до них, типу на роботу, <laughs> і працювати у маркетинговому відділі. У мене було дві співбесіди, і такі ще, знаєте, хардкорні. Я там і задачки математичні вирішувала, і англійською говорила, і кампейни по просуванню брендів в голові з ідей придумувала, і мене вже майже взяли, але потім я зрозуміла, що я не зможу одночасно працювати з їхніми брендами і як блогер, і як маркетолог, бо там виходить конфлікт інтересів, це все в цих політиках брендів дуже розписано, так що перегорнула цю сторінку, але бренд справді обожнюю. І одразу після цього поїхала на івент від ще одного дуже класного косметичного бренду. Інколи в такі моменти мені хочеться, знаєте, себе взяти і ущипнути, бо мені просто не віриться, що оце все навколо, оця вся рутина – це моя робота. Але чесно, от знаєте, блогінг – це справді той вид зайнятості, який не краде години життя, а навпаки додає у нього дуже багато барв, і це та частина, за що я реально блогінг прям обожнюю. А ще у минулому відео я казала, що розповім вам більше про свою ще одну роботу. Тут ми презентуємо маркетингову стратегію на цей сезон для наших шоу. І чесно, це так прикольно працювати у команді, і вайб офісу мені також заходить. Мабуть, тому що я не ходжу туди кожен день, бо в нас трохи по-іншому побудована діяльність. Але коли я тут, мені справді подобається працювати, брейнштормити класні ідеї, їсти смачні обіди з колегами і відчувати, що ви всі тут працюєте над одною великою метою. Це відчуття прям, ну реально дуже класне, мені воно так подобається.
Може, знаєте, в мене таке якесь контрастне життя. Я вчора була на івентах, сьогодні в офісі на роботі, але цим мені і подобається. Оце таке різноманіття, коли ти ще точно на сто відсотків не розумієш, де ти хочеш бути саме, пробувати себе в різних галузях. І мені здається, тільки таким чином можна зрозуміти, що справді не твоє. Коли ти відчуєш, що твоє, що тобі навпаки не відгукується. От треба цей метод проб і помилок. Поки в мене метод здебільшого проб,
Да, і сподіваюся, що це в майбутньому призведе до чогось дуже класного і великого.
Хорошо, що ми щасливі, да, і веселі. Красота! Oh my God!
Боже, все, я написала свій останній іспит. Це було Є Ф В, типу єдине вступне фахове випробування, якось так воно перекладається, з управління і адміністрування, і я реально готувалася до нього, ну, не прям дуже довго, типу тиждень ми з Матвієм <laughs> вчили разом менеджмент, і я дуже сильно рада, що вже все, можна ставити такий хрест <laughs> на цьому всьому. Я написала добре, я написала більше, ніж на сто вісімдесят, і я прям, ну, справді задоволена собою, задоволена цим результатом. Так що я така натхненна іду, і вообще, ну, знаєте, все хорошо, все так, як має бути. Вам завжди щось дається в ці філософствування. Коротше, всі якісь складні моменти у вашому житті ви точно подолаєте. Якщо ви будете там вчитися, і ваша це ціль зараз, то у вас все вийде. Я вірю у вас і ваші сили. Чао, люблю, цілую. Такі ми всі.
Тих, хто буде закінчувати вісім класів.
I knew when I saw you, didn't care about the party.
Для отримання дипломів запрошуються випускники освітньої програми «Міжнародна економіка», перша група. Приготуватись прошу випускників другої групи. Диплом з відзнакою отримує Морозюк Анна Сергіївна. Для отримання дипломів запрошується.
Тепер я не лише блогер, а ще й дипломований економіст за спеціальністю міжнародна інвестиційна діяльність. І я вже, до речі, сама почала інвестувати, і поки дуже навіть добре, але чесно звикнутися з думкою, що в мене вже є диплом і що я вже бакалавр, ще досі трошки так важкувато, але я дійсно дуже рада цьому.
Так, це ще один день цього влогу і дуже такий важливий і одночасно тривожний день. Сьогодні ми з подругою будемо проводити офлайн-бранч для блогерів та контент-креаторів у Києві. Зараз я буду готувати і вам розповідати, а то в планах зробити оладушки. І я дуже давно це хотіла, я прям, знаєте, мріяла про це, я зберігала собі на дошку візуалізації те, як це буде виглядати, бо я обожнюю навчати і от саме передавати ті знання, які мені цікаві, і в яких я розумію сенс і користь, бо ну реально блог – це моя величезна любов, моя така прям отдушина, і разом з тим це джерело мого доходу, стабільного доходу. І я розумію, що ну я не знаю, якою б я була, якби не блог, і враховуючи той факт, що дуже багато дівчат хочуть розвиватися в цій сфері, хочуть або вести свій блог, або разом з тим створювати контент для брендів, то мені здається, створити щось таке у Києві – це прям, ну реально вау. І у нас зібралось п'ятнадцять дуже класних дівчат. Ми ще домовилися про круті подарунки, так що я вам все буду показувати, як там все відбуватиметься, бо я прям ну, от відчуваю, що це такий важливий день, і він важливий саме для мене, для розуміння, типу, що це не просто якесь таке маленьке діло, яке я почала сама в свої шістнадцять років у себе в кімнаті в Черкасах, а що з цього справді вже виростає і ще виросте в майбутньому щось дуже велике, щось дуже класне. Так що я сподіваюся, що так і буде. А зараз поки будемо готувати оладки. Я тут знайшла рецепт, бо оладки я щось ніколи сама не готувала, до речі, тільки з мамою. А я ж вже, ну, можна сказати, сама хазяйка на цій кухні. Це мої перші оладки.
Вітаю. Це загалом перші?
Да, в житті.
Чи саме тут? Це, це житті?
Да.
Ти моя буянго. Пристрій, з якого тече вода.
Кран.
Да. <laughs> Треба помити кран. Е...
Так, у нас тут вже збори, я повторила презентацію, я її довго робила, бо хотілося все подати в максимально такому і одночасно зрозумілому форматі, і прикладному форматі. Я ще точно не знаю, що я одягну. У мене є ідея одного образу в голові, але я так ніколи його не мечила, так що сподіваюся, що вийде нормально. Взагалі мені так сильно хочеться вам сказати, не бійтесь робити і пробувати все те, що вам так сильно хочеться, бо, ну, справді, от мені здавалось, що я там недостатньо багато знаю, щоб робити бранч, це все дуже важко організувати, і по факту, ну, реально, організація потребує багато часу і ресурсу, і сил, щоб справді, ну, все вийшло максимально класно, бо ми з подругою хотіли, щоб всі отримали класні подарунки, щоб максимально вийшли з відчуттям, що, ну, вони прийшли сюди не просто так, а вони взяли набагато більше, ніж вони на це витратили. І це взагалі основна мета. І я дуже сподіваюся, що все сьогодні пройде класно, і що так і буде, але я розумію, що Ну, всі ті емоції, які я переживала от в процесі підготовки, весь той досвід, який я отримала, це дуже круто. І, ну, типу, реально, починайте пробувати те, що вам хочеться. От просто, може, ви там зараз собі якраз в моменті щось в голові уявляєте, якась там ідея вас не те, що мучить, але вона дуже довго до вас приходить в голову, і ви її дуже хочете реалізувати, реалізовуйте, пробуйте. Ну, справді, тому що це точно вас робить краще. От навіть якщо у вас не вийде з першого разу, все одно це зробить вас краще як людину, і це дасть вам дуже круті знання і досвід, а це найважливіше. Я як якась кучеряшка Сью. Але я зрозуміла, що краще б розпускала цю укладку вже в машині <laughs> перед локацією. Ну, я сподіваюся, що вона збережеться і все буде добре. Як вам мій образ вчительки? Такий цікавий виходить образ. Зараз головне нічого не забути, бо у нас тут дві коробки подарунків, ще треба взяти кучу техніки з собою. Що ще? Боже, треба написати список. Я сподіваюся, що все буде добре. Все пройде так, як треба, і навіть краще. Тримаємо пальчики, кулачки, все, що тільки можна, <laughs> тримаємо. Лак ще візьму, поправлю зачіску, сподіваюся, все буде добре. Фу, переживательна дівчинка. Якщо ви переживаєте перед чимось, знайте, ви не одні, завжди не одні. А то воно стрьомно, хочеться, щоб все пройшло ідеально, так як ти запланувала, навіть краще. А в житті дуже рідко таке буває. Ну нічого, все буде добре. Але знаєте, такий робочий початок суботи мені дуже сильно подобається. Я ще вділа навіть каблуки, я не знаю, як їх показати, отак я їх покажу. Такі фіолетові, це типу такий акцент мого образу, щоб я не прям виглядала як вчителька.
I just need to find a bar that don't
Бранч пройшов навіть краще, ніж я тільки могла уявити, і це ще одне нагадування мені і вам: бійтесь, але робіть, бо лише в цьому великий зріст, і інакше, якщо чесно, мені здається, нічого досягати не вийде. Ну а я дуже дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, якщо вам сподобалось, мені буде дуже приємно. Ну і ми з вами побачимось вже дуже і дуже скоро. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових відео!
Just like that, where I can go. I think I'll be okay.